Ось Леомаков чекає, він підключення правим флангом, там Зубейко вже побіг і віддає зрештою праворуч. Джедже підключає правого захисника Чорноморця. Навіс на дальню стійку. До речі, цікаво дуже. Ось тут буде атака, удар по воротах, один нуль. один нуль, Чорноморець відкриває рахунок. Не було офсайду, про який сигналізували гравці Луцької Волині. Принаймні так вважає головний арбітр зустрічі. І відзначається у нас хто? Еліс Бакай.
Еліс Бакай. Забиває Бакай, який більшість ігрового часу перебував у тіні. Був непомітним. І цікаво, що Бакай святкувати своє взяття воріт побіг до вболівальників Луцької Волині, чим, звісно ж, викликав велике незадоволення і свист на трибунах. один нуль на користь одеського Чорноморця. Ще раз дивимося за цією подачею від Зубейка. Висока подача на Бобка. Бобко зміг скинути дуже красиво на Бакая. Ну і тут вже, як то кажуть, справа техніки. Сімініна відіграли. Нікого не було на підстрахуванні. І далі
Пенальті призначає Дмитро Кутаков. Ось так арбітр сьогоднішньої зустрічі. Критикували ми Джедже, а він свою справу зробив.
ще й Пилипчук тут у цій, епіз... в цій ситуації, в цьому епізоді отримує попередження. Ну, цікаво було подивитися, там Сімінін. Невдалий підкат виконав, провалилася зона, Джедже, тут дуже технічний пас від Бакая. І не встиг навіть до масла наблизитись Джедже, як був збитий Пилипчуком. Ну, принаймні, саме за е, зіткнення Пилипчука і Джедже було призначено пенальті.
Ну що, замість Заніва з'являється Павлов. Це третій форвард, друзі. А за рахуванням пенальті, які зараз будуть пробивати гравці Чорноморця, то заміна цілком логічна. Там Приндета готується увійти у гру. Павлов, Суботич, Душан Савич, Авонікока, ось це група атаки. А ми чекаємо поки що виконання пенальті.
Біля м'яча Сантана, тож е, хто виграє цю дуель? Сантана чи Старцев? Старцев знаний майстер відбивання пенальті. Удар Сантани! Старцев, здається, майже потягнув цей удар. Але нуль два забиває одеський Чорноморець і дуже вже зміцнює свої позиції. За десять хвилин до закінчення гри відіграти два м'ячі вкрай важко буде команді Анатолія Дем'яненка.
Ну що ж, Сантана таки дійсно поцілив точнісінько у кут воріт. Максим Старцев, попри те, що вгадав напрямок польоту м'яча, можливо, не вгадав, можливо, падав по удару. Досвідчений голкіпер дотягнутися до сфери так і не зміг. Ось ще раз дивіться. Дійсно, майже взяв. Майже взяв Максим Старцев все пенальті. Ну, якби він вдруге взяв пенальті у чемпіонаті України в одному сезоні від одеського